Сьогодні святкуємо преподобного Серафима Вирицького. Його історія така, похожа на многих наших священників. Напомню, що многі священники в семінарії или після семінарії академії йдуть до духовників і просять благословення на монашество. І вдруг духовник, монах каже: благословляю женитися. І такий один студент каже своєму духовникові: батюшка, за що мені така кара женитися? А він каже: не кара, а благословення. Ти будеш щасливий з твоєю жоною, вона буде допомагати, вона буде робити тобі на полі Ниви Христової, ти будеш мати вірну помічницю. Слідкуй за тим. І у старості літ, якщо ви захочете двоє жінку, можете прийняти монашество і так собі служити. Так от іменно сі бесід напоминають, у Серафима Вирицького так же було, він як Василь, Василій, хотів бути монахом, но благословили йому женитися. А в нього така получилася жінка, що дійсно, що вони потім пізніше, коли вже стали більш дорослі, прийняли тайне монашество і розійшлися по разним монастирям. Сам же він переніс тяжкі гоніння в совєтські безбожні часи, коли його вже хоренько да, тягали його на допроси. Священників, котрі нині, я знаю многих, котрі планували бути монахами, іноками, но потім прийняли рішення по благословенню женитися і виявилися їх матушки унікальні помічниці у життю. До речі, і ми сьогодні мало коли говоримо про унікальну з унікальних тем служення матушки для священника, або по-нашому попадя. Точно так кажуть і серби, і болгари цим словом. Та, котра коло священника свого вірна, благодатна помічниця. Подобно тому, як кожен раз ми молимося за наших отців духовних, ми молимося одноразово і за їх матушок. Господи, як і у преподобного Серафима Вирицького була матушка унікальна, як помічники були і є помічниками нашими, наші матушки, Господи, благослови нас молитвами преподобного Серафима Вирицького, преподобного Алексія і сповідника Карпаторуського, не взирати на сьогосвітні гонення. В любі часи були мира, покой був, а потім були гонення, так і нині терпимо гонення. Вони не будуть вічні, вони рано чи пізно прекратяться, но гонителі будуть такими же об'явлені злочинцями, як були об'явлені нині енкаведисти або австро-мадярські судді, котрі з позором пішли у вічний світ. Іменно многі історики підкреслюють саме гонення на православну церкву проти православних русинов Карпатської Руси і Толкнуло Австро-Венгрію на розпад. Люба держава, в котрій православну церкву не поважають або з нею борються, ліпшого їх, доброго їх нич не чекає. Несім благословені свої дома, мир вам і радості від Господа.